Героям слава! Ми розпочинаємо наш ефір. Якщо у вас є, дорогі е, мешканці міста, запитання, будь ласка, пишіть їх під нашою прямою трансляцією. Ми обов'язково будемо озвучувати ці питання. Ну і, звісно ж, е, мер буде на них відповідати. Перше питання. <clears throat> Опалювальний сезон. Як е, вирішуються проблеми, які виникають, і де ці проблеми є? Як багато пишуть?
Проблеми є, а ще більші проблеми з відключенням світла, тому вчора, наприклад, було перебої більше десяти котелень, які вибивали світло. Ну, відповідно, це спричиняє до зупинки котелень, потім включаємо заново і можуть бути проблеми в тих чи інших мікрорайонах.
Угу.
Будинків ще достатньо велика кількість без опалення, але це такий постійно діючий процес. Тобто десь аварійні бригади роблять роботи, десь більше, десь менше, але станом на сьогодні ще є п'ятдесят три будинки, які з різних причин не опалюються. Тому основна причина зараз це все-таки перебої з світлом, освітленням, особливо це район Дорошенка, Довженка, туди, військовий городок, набережна частково, частково мікрорайон Каскад. Тому є адреси, по кожній адресі ми працюємо, в принципі, є терміни виконання, але можуть бути, безпереб... можуть бути перебої, зважаючи на те, що аварійні відключення світла будуть і далі тривати. Тому ось така ситуація приблизно. Знову ж таки, по кожній адресі я маю реєстр, по кожній адресі мені виконавці пишуть, коли запустять тепло. Але ще раз скажу, що, на жаль, ми не можемо всі котельні, тим паче, що ми самі не знаємо, коли буде відключення від світла. Ну і тому автоматично не можемо переключити на генератори ту чи іншу котельню. Тому є проблеми. Є проблеми по різних мікрорайонах нашого міста. Ще раз кажу, п'ятдесят три будинка без тепла, всі школи, дитячі садочки з теплом, але є проблема саме по тих будинках, але роботи, ну, якби відбуваються, і я надіюся, що якщо не буде значних перебоїв світлом, то в цих будинках протягом двох-трьох днів тепло теж буде.
Раз заговорили вже за світло, ну, вчора місто такої довго сиділо без світла, це аварійні відключення, ми розуміємо. Чи можна спрогнозувати на сьогодні, де можуть бути відключення, чи є якесь розуміння цього в місті?
Ну, у мене, <clears throat> у мене теж вчора було відключення в моєму будинку на бульварі Північному. <clears throat> І потрібно розуміти, що аварійні відключення можуть бути збільшувалися. Все залежить, щось вип'ю. <laughs> Все залежить від е, тої ситуації, яка є в державі. На жаль, ворог і далі обстрілює інфраструктурні об'єкти і е, може бути ще гірше, тому ми повинні до цього бути готові. Розумію, багато скарг є про те, що чому в моєму будинку немає світла, в сусідньому є. Але відключення відбувається лініями. І відключенням навіть не керує Прикарпаття Обленерго, а керує Укренерго, яке дає команди зменшити потужності. Відповідно, є ті лінії, які більш важливіші, менш важливіші. Першочергово, звісно, що залишаються ті лінії, на яких з'єднані лікарні чи інфраструктурні об'єкти, насосні станції, котельні. Тому <clears throat> ті, хто під'єднані на ці лінії, можуть менше відключатися. Але позавчора в нас було аварійне відключення п'ятого рівня, коли пів області було відключено. Тобто це автоматика спрацювала, і відповідно тут, тут ніхто не може вплинути, якщо відбуваються такі відключення. Але дякую енергетикам, комунальникам, які працюють і, в принципі, відновлюють і тепло, і воду, а насамперед електроенергію в тих чи інших мікрорайонах. На жаль, треба готуватися до гіршого. Потрібно готуватися до того, що світло може не бути днями, тобто не тільки годинами. І я це серйозно говорю про те, що маємо певний час для того, щоб, я думаю, мій прогноз півтора-два тижні, для того, щоб підготуватися до таких масштабних відключень, якщо ворог буде далі продовжувати обстріли енергетичної інфраструктури. Для цього потрібно, я рекомендую все-таки знайти місце перебування в сільській місцевості або в індивідуальних будинках, тобто хтось може має родину, хтось може має знайомих, домовитися на цей період часу, тому що дуже важко буде виживати саме в багатоквартирних будинках. Друге, це ми оприлюднюємо інформацію зараз по всіх під'їздах, де можна буде в разі такої потреби набирати водопостачання і де можна буде перебути людям літнього віку і е, жінкам з дітьми в разі, якщо будуть такі масштабні відключення. Тобто ця вся інформація буде розповсюджена серед мешканців по під'їздах, в інтернеті, через інші методи, через різні групи, щоб ми були готові. Тобто, ну, на мою думку, ситуація не буде покращуватися, якщо будуть і далі тривати удари по критичній інфраструктурі. На жаль, ми бачимо, що система дає збої, з кожним разом все довше і довше ці відключення. Тому розуміємо, <clears throat> що потрібно бути максимально готовим допомагати один одному. І ще раз закликаю скачати чат-бот і в разі потреби жителів сільської місцевості, індивідуальних будинків взяти на, на певний період часу людей з багатоквартирних будинків. Тому вірю в те, що такого сценарію можливо не буде, але готуватися треба, тому що ми бачимо, що з кожним разом, з кожним обстрілом кількість відключень все більше і більше.
Скажіть, от ви кажете, що е, жителі мають взяти до себе. Чи буде якась підтримка тих жителів, які будуть брати до себе людей з багатоквартирних будинків? Тому що вони так само будуть без світла. Чи будуть якісь забезпечення, не знаю, там, як, як можна податися на генератори, е, ну, бо генератор то такої дорога штука.
Ми даємо зараз на сховище, якщо люди роблять сховище і місце обігріву, відповідно комісія приїжджає, дивиться, щоб воно було в належному стані, ми даємо генератори по потребі буржуйки. Також зробили запас дрів, але цей запас дрів першочергово піде на місця обігріву в школах, в закладах комунальних, для того, щоб люди перебули оцей період часу, коли може бути період часу, коли не буде світло довго, і відповідно котельні не зможуть працювати, і тому такі місця будуть забезпечені в першу чергу в закладах.
Угу.
Але ми сьогодні надаємо такий генератор, вже більше десяти генераторів надали саме для створення таких сховищ у багатоквартирних будинків і місця обігріву людей.
Зрозуміло. Та про ем, новий садочок. У нас з'явиться новий садочок, ну, незважаючи ні на що, життя триває. Цей садочок, де він має бути і що це за садочок?
Садочок в Опришівцях, тобто ви знаєте, що ми давно вже стараємося кожного забудівника, якщо будує мікрорайон,
Спонукати.
спонукати, щоб відкривати дитячі садки і передавати громаді. Тому зараз в Опришівцях так само компанія «Юрковиця» будує новий район. І в нас є хороший досвід по Липках, де вони здали нам комунальний садочок. Зараз також вони пообіцяли вбудований будинок дитячий садочок, а в перспективі повністю новозбудований дитячий садок. Тому завдяки цій співпраці, незважаючи на ту ситуацію, але будівництво триває, я думаю, що все буде добре, і наступного року ми ще будемо мати один невеличкий дитячий садочок для жителів мікрорайону Опришівців.
<clears throat> Незважаючи на те, що ми зараз без світла, тим не менше ми ще в тилу, і ми такої набагато в безпечнішій зоні, і до нас їдуть люди, які рятуються від холодної зими з південно-східних областей, і які, ну, хочуть перебути цю зиму тут, рятуючи свої сім'ї від обстрілів. В Івано-Франківську запрацював координаційний центр для, для таких людей, для внутрішньо переміщених людей. Які послуги там надаються і куди звертатися?
Насамперед, на вулиці Дністровській, двадцять шість, це напроти базару, телефон нуль дев'яносто вісім двісті шість п'ятдесят п'ять нуль сім, запрацював центр взаємодії з В П О. А ми видаємо там і допомогу, ну, зокрема, подушки, ковдри, харчі. Там можна отримати, заповнивши заявку. До речі, заявку можна і онлайн подати. І, відповідно, в цьому координаційному центрі можна отримати, а також у ЦНАПах в селах нашої громади. Для того, щоб заповнити цю анкету, то необхідно взяти довідку про взяття на облік В П О, або паспорт, або інший документ, який підтверджує особу. Тому ми цю роздачу розпочали з понеділка. Цей центр, він має декілька напрямків. Перший, він координує взаємодію з різними громадськими організаціями, які об'єднують внутрішньо переміщених осіб. Це, наприклад, я Маріуполь, я Херсон, я Луганщина, тобто і, відповідно, працює з ними від міської влади.
Угу.
А друге, ми працюємо прямо з тими внутрішньо переміщеними особами, які потребують тої чи іншої допомоги. Тому в основному це є концентрація гуманітарної допомоги і роздача цієї допомоги. Тому Дністровська двадцять шість можна користуватися цим центром, отримати відповідну довідку, ну і саме основне конкретну допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Як щодо допомоги сім'ям малозабезпеченим і сім'ям військовослужбовців, яка допомога, ну, крім того, що <clears throat> діти можуть харчуватися безкоштовно?
Зараз ми надаємо допомогу в розмірі три тисячі гривень бійцям, які були призвані з двадцять четвертого лютого і не мають статусу У Б Д, але можуть надати довідку через рідних, до речі, про те, що вони брали або беруть участь у бойових діях. Тому таку заяву можна написати в будь-якому ЦНАПі нашої громади. До такої заяви треба до, до прикріпити копію паспорта людини, яка бере безпосередню участь в бойових діях, копію реєстраційного номера картника, картки платника податків, копію документа про безпосередню участь в бойових діях, реквізити рахунку з банку, особи, яка бере участь у бойових діях. Оці чотири документи хтось з рідних, дружина, мама може принести, можуть бути копії і відповідно отримати допомогу. Окремо Є допомога пораненим бійцям в розмірі не менше десяти тисяч гривень, теж подається. Якщо потрібна більша допомога, потрібно окрему заяву на комісію, яка буде, яка розглядає, і ну, бувають різні поранення, та бувають о, менш важкі, дуже важкі, тому, тому комісія засідає і відповідно приймає рішення про збільшення тої допомоги в разі потреби.
Угу. Бувають дуже важкі, це правда. Угу.
Та. Але місто сьогодні в цьому напрямку теж допомагає. Ну і також дітки військовослужбовців, всіх військовослужбовців, незалежності, чи беруть участь в бойових діях, чи не беруть, до дня народження можуть від громади отримати невелику фінансову допомогу. Знову ж таки, треба подавати заяви в ЦНАПах. Ну і ми далі продовжуємо давати допомогу людям золотого віку, людям з інвалідністю першої та другої групи для до дня народження. Ну і також зараз далі продовжуємо роздачу продуктових наборів. В принципі, вже роздали більше як двадцять дев'ять з половиною тисяч продуктових наборів. Далі продовжуємо цю роботу як в сільській місцевості, в першу чергу це для пенсіонерів, так і для міській громаді.
Е, чула, крафтові ярмарки будуть відновлюватися. Де вони будуть відбуватися і як це буде відбуватися?
Є ініціатива крафтовиків на Вітовського відновити ярмарки. Ми вважаємо, що зараз треба підтримати підприємців, дати можливість їм працювати, тому п'ятниця-субота на вулиці Вітовського будуть відбуватися ярмарки. Таким чином ми допомагаємо нашим підприємцям вижити.
І <clears throat> е, є у нас питання під прямою трансляцією, точніше не питання, а я так розумію, більше просять звернути увагу.
Угу.
Яка це економія? Кафе «Білий налив» освітлене як новорічна ялинка, екран біля фонтану, потрібна реклама. А щодо парку Міцкевича запитання. Я так розумію, що є питання про те, що це там освітлення вуличне працює.
Вуличне освітлення працює до дев'ятої години і зранку з п'ятої тридцять до сьомої години. Ми радилися з енергетиками, енергетики кажуть, що так, ми зменшили це освітлення десь на п'ятдесят відсотків, але енергетики кажуть, що на даному етапі це не спасе від відключень аварійних, тому що якщо раніше, скажімо, певні речі давали свій ефект, то зараз ну, ситуація погіршилася і тому йдуть аварійні відключення, тобто не планові відключення, а аварійні відключення мережі, і тому можуть бути такі несправедливості, коли там частина міста може бути без світла, може бути навіть і довший час, а частина міста може бути світлом, але це не означає, що завтра чи післязавтра та частина не може бути відключена.
Ефект.
Я ще раз хочу звернутися до всіх франківців. Треба готуватися до найгіршого сценарію і того, що світло буде спочатку зникати там по чотири, по п'ять, по десять годин, а потім може бути такий період часу, що і днями може не бути світло у всьому місті. Тому, будь ласка, з розумінням поставитись, це війна. І в війні, напевно, що у ворога залишився один засіб – це удари по енергетичній інфраструктурі для того, щоб посіяти паніку, посіяти певну недовіру людей. І тому буде продовжуватися удари по інфраструктурі. Завдяки нашим Збройним силам України і П П О багато збивається, але ну, ситуація ну, достатньо, достатньо напружена. Не можу деталі розказувати, але достатньо напружена, і тому очікуємо, що ця ситуація з світлом може бути ще гірша. Тому готуємося, є якийсь певний план, я вже про нього розказував, і з розумінням поставтеся до того, що ми зараз в одному човні і маємо допомагати один одному.
Вас просять завітати, якщо будете мати завтра Чорну п'ятницю. Просимо завітати на вулицю Молодіжна Селянська біля парку Хоткевича. Вас запрошує громада. Там, кажуть, щось там з світлом так само. Є, є, є пропозиція подивитися.
Подивимося.
Е, часу у нас лишається не дуже багато і, на жаль, дивлюся, так, у нас мапа тривог трошечки червоніє і не хочеться от застати, як то кажуть, тривогу зненацька, щоб вона нас застала. Люди, бережіть себе, якщо чуєте тривогу, йдіть в укриття, тому що дійсно ворог він підступно все робить, на жаль. І... Але ми в ефірі, поки ми в ефірі, хочемо почути від міського голови побажання всім слухачам Західного полюсу.
Все буде добре, ми переможемо, переможемо, вистоїмо, підтримуємо один одного і думаю, що це, цю важку зиму ми переживемо разом. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Ну а якщо ваша лють не знає, куди вийти, будь ласка, заходьте на сторінку Радіо Західний полюс. У нас там є посилання на Монобанку. Ми збираємо на машину для нашого бійця, який зараз на Донецькому напрямку боронить нашу неньку Україну. Всім гарного дня! Залишайтеся на найтеплішому.
Для паніки немає причин, адже ти під захистом Збройних сил України.